Вітаю, друзі! Дякую вам, що зайшли на це відео. Я хочу сьогодні вам розповісти про важливість слідування добовому циклу, добовому розпорядку дня. Ми з дитинства знаємо, що є якийсь розпорядок, так? Вранці треба вставати, ввечері лягати спати, вмиватися, там, вчасно їсти. Це все правильно, але чому е, це важливо? Давайте розглянемо це з точки зору аюрведи. Земля обертається навколо своєї осі, і таким чином найбільше світило на небі, сонце, здійснює свій добовий цикл. Сонце керує всім, що відбувається на землі, самим життям. Тому наше життя, воно автоматично має бути співналаштоване із добовими циклами. Все в житті піддається, підпадає під е, дію певних ритмів, певних циклів. циклів. Найбільший цикл – це саме наше життя. Менший цикл – це оберт нашої землі навколо сонця, це зміна сезонів. Ще менший цикл – це доба. І зараз я хочу вам е, підкреслити важливість добового циклу. Справа в тому, що на протязі доби діють різні закони природи. І наша задача вміти з ними співналаштовуватись. Чому? Тому що це є правильно і тому що це дає нам здоров'я. Якщо вранці ми спимо, то ми порушуємо певний закон природи. І в результаті у нас накопичується застій, важкість. Це сприяє збільшенню нашої ваги, особливо в людей, які до цього схильні. Якщо ми пропускаємо опівдні обід і перекладаємо основний прийом їжі на пізніший час, ми не використовуємо ще один закон природи, який зв'язаний з нашим травленням. І так далі. Можна розповідати про цей цикл е, дуже багато. Це надзвичайно цікаво, і я про це розповідаю на своїх семінарах, на які я вас, до речі, запрошую.
Так що я вам рекомендую слідувати законам природи. Почніть з добового циклу. Раніше лягайте спати. Аюрведа рекомендує бути в ліжку вже о десятій годині вечора. Раніше вставайте. Після шостої вже бажано бути в бадьорому стані. Займайтеся йогою, виконуйте якісь фізичні вправи вранці. Не перекладайте це на після обіду, тому що це є менш корисно. Просто обідайте вчасно, вечеряйте легко, снідайте правильно. І ви будете здоровими. Це один із е, найфундаментальніших аспектів аюрведи, де сказано, що є три стовпи – ахара, нідра, брахмачарія – їжа, сон та правильна поведінка. Так от, добовий розпорядок дня охоплює, задіює зразу два принципи – нідра, сон і брахмачарія, поведінка, тому що він зв'язаний з обидвома. Це дуже просто і це природньо. Ви відчуєте ясність в розумі, легкість в тілі. Ваше тіло віддячить вам чудовим самопочуттям в результаті цього простого виконання. Зрештою, кожна людина все рівно має якийсь свій розпорядок. Нехай вона каже навіть, що я сова, я пізно там люблю працювати, вранці люблю поспати. Так чи інакше, якщо ми прослідкуємо, кожен з нас має свій розпорядок. Я вам рекомендую слідувати мудрому розпорядку і бути здоровими. Дякую.